Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Сонечко прокинулося, до щічки торкнулося, промінцем погладило, не сумуй порадило, день, що розпочався, щоб у тебе вдався. Подивіться, малята, до нас завітав їжачок-лісовичок. Привітаймося з ним. Доброго ранку, їжачку! У їжачка є кошик. Хочете довідатися, що в ньому? Подивіться, в кошику яблучко. Скажіть, малята, скільки в мене яблучок? Так, одне. Я покладу його на верхню смужку. Подивіться, в кошику є ще яблука. Скільки в мене яблучок? Так, багато. Покладемо їх на нижню смужку, на жовтеньку. 1, 2, 3. Скажіть, малята, де лежить одне яблучко? Дійсно, вгорі. А де лежить багато яблучок? Так, внизу. Зберемо яблучка в кошик і подивимося, що ще є в кошику у їжачка. А в їжачка є ще листочки. Розкладемо їх на смужки. Беремо один листочок і покладемо його на верхню смужку. Скільки листочків на верхній смужці? Так, один. Беремо ще листочки з кошика і покладемо їх на нижню смужку, на жовтеньку. Один листочок, два, три. Скільки листочків на нижній смужці? Так, правильно, багато. А де лежить один листочок? Угорі. А де лежить багато листочків? Унизу. Молодці, малята, ви сьогодні були дуже уважні. У їжачка для вас є ще завдання. Погляньте на малюнок і визначте, яких предметів багато. Так, чашок багато, а чайничок один. Визначте, в якому будиночку багато вікон. Так, в будиночку, який зліва, багато вікон. Скільки віконечків в маленькому будинку? Так, одне. Малята, ви великі трудівники. До наступної зустрічі!